От дивіться, що собою представляє EcoFlow китайський. Е, по суті, він працює тільки то, що, наприклад, я зараз включаю, бачите, показує, що типу, є одинадцять і п'ять вольта, показує сімдесят дев'ять відсотків батареї, двісті двадцять на виході нема, бо, е, бо іменно, бо здох сам інвертор. Пробувати стартанути, то він не стартанеться, бо я від нього від'єднав вольтаж. От що на ю ес бі є, коротше, купа всяких ніштячків. Вона ті леди є, коротше. Ну, суть в тому, що на даному моменті ця електростанція зараз не, не працює. То розряджаються конденсатори. І дали її, я так зрозумів, сюди двісті двадцять вольт. Я вже почав в більшості дивитися і подивився, що в ній особо нічого нема. Бо я собі хочу теж зробити своє EcoFlow, але зробити на базі малесенький інвертор, в разі чого, щоб поїхати пальна станція, чи щось собі в полі робити. Це дуже зручно і дуже класна штука, така типу суто мобільна. Давайте я вам більш покажу, з чого вона взагалі зібрана. Зібрана на китайському контролері. От якраз китайська синусоїдальна платка. От ще одна. От такий малесенький інвертор собою представляє. Ну, ватт п'ятсот-шістсот віддасть, буде дуже файно. Вибиті транзистори всі. Я буду дивитися по управлінню, чи щось вдасться. Сама плата, дисплей і плата знизу там типу ю ес бі. Воно так все об'єднано. Батарейки іменно отакі. Заявлено виробником, що тут є двадцять ампер. Зараз я більш детальніше покажу. Вот, заявлено виробником, що вона має, е, та батарейка двадцять ампер. Вот є, де то воно, вот, двадцять тисяч міліампер, сімсот вісімдесят ватт час має сама та електростанція. І зараз я буду її ремонтувати, робити повністю ремонт. Я вам скажу, що доволі так зроблено акуратно. Отак все по-китайському. З того боку доволі вона ремонтно пригодна. Не є як інші ті EcoFlow, що дуже тяжко залізти. Зараз більш детальніше я почну її зараз розбирати, бо тут якраз я мінус від'єднав. Бо вибиті ті ключі всі і вибиті ар джі бі ті транзистори. Зараз буду дивитися. А, де якраз я маю такі транзистори, де з діодами. Тіво, маю чуть-чуть, може, і потужнішої. І тут е, транзистори такі стоять тридцять два Ну, дев'ятнадцять тридцять два. Я думаю, що тут сорок три десять або сорок один десять може підійти. Ну, треба все дивити, може і тридцять два нуль п'ять їх сюди поставити, вони будуть працювати. Треба дивитися по опору, як вони будуть працювали, і подивитися його по потужності. Е, коли ви впаєте транзистор і хочете аналоги і подивитися, е, за що іменно треба звертати увагу. Звертати треба увагу перше. О, олово трошки є. Е, звертати увагу треба перше на е, транзистор, який має опір е, відкривання. Чим нижчий опір, тим менше він гріє. Е, друге, треба дивитися ток. І щоб відкриватися там в районі там, до шести вольт, є, буває чотири вольта, іменно треба іменно ті дивитися параметри, там ток, пропускна здатність, робочий ток там до ста вольт. Ну, типу, як тут дванадцять вольт, то воно там в районі до ста вольт теж тут підходить. Треба іменно ці всі параметри дивитися, щоб принаймні плюс-мінус воно підходило. Навіть буває, що аналогів в інтернеті нема, але можна підібрати і ставити будь-які навіть слабкіші для провірки. Наприклад, я ці знання не мав, але мені старша людина одна навчила, бо ти, як то кажучи, скільки років вчиш, живеш, скільки років вчишся. Тепер я вже іменно цим користуюся і дуже мене сильно виручає. Тому зараз приступаємо до розбирання, будемо паяти і будемо пробувати його відновити. Друзі, я його розібрав. От зараз більш детальніше дивимося плату. Плата, я вам скажу, зроблена якісно, але дуже по-простому. По суті, тут нічого складного в ній нема. Зроблено все так. По-простому. Так, дивимося в загальності, що тут не так. Запобіжники. Запобіжники, як завжди, на вищому уровні ніколи не горять. Як не диво, я ніколи не бачив, щоб запобіжники горіли в інверторах. Не розумію, як іменно це враховується, що в них ставлять ті запобіжники, які не спрацьовують, коли щось коротке замикання чи ще щось. Е... Ну, коротше, давайте так, сорок ампер, ну ці сорок ампер запобіжники не мають. Я деколи імітує свої запобіжники з кусочок дротку, вони краще працюють, чим оті запобіжники, які іменно є заводом. Бо у мене така думка складається, що оті запобіжники, які іменно є з самого заводу, зараз я більше наведу фокус, що вони виштампані, іменно взяли, наштампували з кусок цинковної бляхи ті запобіжники і почали їх продавати. Ну, типу, і заробляють на простих то запобіжниках, а в реальності вони, типу, не горять. Бо то має бути іменно сплав один, а це по бокам має сплав бути другий.
Давайте не по тому, давайте будемо далі приступати робити діагноз. Діагноз, дивіться, що ще могло б вигоріти. Ну, тут, тут я бачу, що, як завжди, китайці не пропаяли. Зараз от більш детальніше, телефон не дуже має хорошу камеру, але би хотілося вам передати всю красоту китайської інженерії. От як воно зроблено. Так. Дуже-дуже важко це сфокусувати. Так, тут треба буде собі якийсь мікроскоп прикупити, або хороший об'єктив. Тут я бачу зле пропаяний іменно цей резистор, але по суті він це тримає. Його треба буде пропаяти, іменно цей елемент. О, бачите, як він, він погано припаяний. По самих малесеньких тих транзисторах треба теж продивлятися, ну я думаю, що вони є цілі. В загальності, що тут вилетіло, на мою думку, те, що оті от транзюки. Подивимося ще резистори, кожен управляючий резистор, чи вони всі цілі. Зараз я випаю повністю всі транзистори, ті і ті. Підпаяю низьковольтні, дам на нього дванадцять вольт, подивимося, чи запуститься чотириста вольтова лінія низьковольтна, бо тут якраз є конденсатор, який розкачує до чотириста вольт. О, двісті двадцять мікрофарад, там не видно того конденсатора. Зараз би хотів вам би, би показати, що він тут розкачує. О, на платі є. двісті двадцять вольт, чотириста п'ятдесят мікрофарад. От. А, ні, двісті, двісті двадцять мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. І зараз будемо приступати до ремонту даного інвертора. Так, друзі, я випаяв і ще побачив такий класний сюрприз. От таку штучку побачив. А ця штучка, от малесенька, я її побачив. Це кусок олова. Вона, по суті, нам би не мала бути. Але вона тут була, вона десь от котку валялася в тому місці. Її, по суті, тут по логіці взагалі би не мало бути. Але по факту вона тут була. Так що треба зараз все провіряти. Що ще могло статися? От кусочок такої штучки могло коротнути і багато чого зробити проблем. Зараз будемо далі це все розбирати. І ще я замітив те, що самі транзистори були дуже слабо самі прижаті. Іменно дуже слабо самі прижаті були транзистори. Ну, коротше, не суть. Давайте будемо далі приступати до ремонту. Менше розговору. І ще будемо виправляти всі косяки, які ми на даний момент в ньому побачили.
Так, друзі, випаяв всі транзистори, повністю все повипаював. Більш треба було акуратно з тим во датчиком температури, який воно знаходиться тут. Він вже стоїть на радіаторі. Його добросовісно китайці переклеїли на клей. Ну, що хоч так, бо деяких я бачу, що просто приложують. <clears throat> Треба провірити зразу оті резистори на десять Ом. Кожен, кожен треба перевірити, бо багато хто типу, випаяв, типу, продзвонив типу, транзистор, дивиться, транзистори не здалі, впаяв другий, типу, все такі самі, типу, купив, впаяв, на бах, все згоріло. Треба провірити кожен транзистор, чи добрий. Транзистори зразу іменно на е, в, е, тих ар джі бі ті-шках теж перевірити їх. Іменно на вже більш чотириста вольтовій лінії, які розкачують на двісті двадцять. Тут перевірити теж. Бо це є низьковольтна частина, оце, а це високовольтна частина, оце розділено. От, наприклад, є. То вже з дванадцяти вольт розкачується, а це вже тут чотириста вольт робиться двісті двадцять. І після того, як все повністю все добре, тут добре, в районі тут десять кілоомні на розряд стоять між боковими ножками. Все провіряєте, все добре є. Оті десять кілоом, десять кілоом, це є десятиомні. От це все повністю все в ряд десять Ом. Як все вони мають, допустимо там дев'ять і дев'ять е, Ома, дев'ять, десять і два Ома, може бути десять і нуль два, типу от щось типу того роду. Як все допустимо, плюс п'ять процентів є похибки, це нормально. Все провіряємо, все окей. І після того починаємо провіряти іменно транзистори. Транзистори провіряються, як є два методи. Я більшості користуюся методом іменно на продзвонку. Беру тестер, включаю і провіряю іменно на продзвонку. Включив, щоб він, наприклад, зараз я доторкаюся тестером, бачите, що воно пищить. Ставимо, доторкаємося іменно до крайнього і до другого. І воно має показати, що він є добрий чи не добрий в загальності, або, або так от. Цей добрий є. Це центральний буде пищати, бо центральний якраз іменно є корпусом. Цей добрий транзистор. Потім треба буде подивитися параметри його іменно. Так, дивимося далі. Тут теж добрий. І так послідовно, коротше, всі повністю перевіряємо. Е, великий тіво теж провіряється. Ну, типу, теж корпус є, але ми можемо провіряти іменно так. Беремо, типу, два крайніх і доторкаємося, типу, бачимо, що не дзвонить. Провіряємо тут, чи нічого не дзвонить.
Бачимо, не дзвенить. І тут нічого не дзвенить. І зараз всі перевіримо і побачимо далі результат. От, друзі, коротше, вже по суті попаяв, все повністю, впаяв транзистори чуть-чуть інакші. Зараз більш вам детальніше покажу. І пробував давати на нього дванадцять вольт, ще не запускав. Е, самі транзистори, іменно які я впаяв, зараз так хочу поставити, щоб нічого не крутнуло, бо можуть бути конденсатори заряджені. Давайте чим ще підсвітимо, для того, щоб можна було бачити добре, що в нас там є. Секундочку. Я поставив такі, але без букви D, бо буква D це діод, але тут я бачу теж діод є. Ось такі я іменно поставив. Бачите, оригінальні з буквою D, а не оригінальні стоять отакі. Потужність одна та сама. І зараз я буду підключати, запускати саме EcoFlow. І запускаємо, запускаємо EcoFlow, включаємо. Бачимо, що є. Все добре. Лампочку вже включили і включаємо двісті двадцять інвертор. Все є, інвертор запустився. Ремонт благополучний, все повністю робить. Індикація є, аварій нема. От і світиться один. Дуже примітивний самий інвертор. Взагалі тут нічого в ньому такого дуже складного нема. Самий примітивний інвертор. Я зараз на даний момент його потестую. Звук мені не дуже подобається, це жужжання є. Неприємне, але факт є фактом, що він працює. Зараз його, по суті, коротше, трошки поганяю, попровірю, він десь у нас є, навіть показує шкала повністю, що тут купа всяких приколів є. Ну, типа, тут є оце прикольна теж штука, що світло включається. Ну, так, відключити, інвертор включити. І є. Отак. Зараз ще тут трошки поганяю його, попробую ще плюс власника за зарядку. Так що, друзі, я його по суті запустив, пропрацював мені недовго і вийшов з ладу. Вийшла з ладу плата управління, тому що подали двісті двадцять. двісті двадцять іменно вибило всі тран-, ну, вибили самі два транзистора високовольтних іменно. І вилетів сам модуль е, самої синусоїди, який іменно управляє самим інвертором є. От якраз він наглядно. Я купив повністю другий, бо ця мікросхема повністю гріється, коли я починаю її запускати. На даний момент я купив повністю другу плату, вона має прийти. Друзі, хотів ж вам вже показати. Замінив на скору руку, за якраз прийшла платка, замінив іменно цю.
Тоді, коли я говорив, що іменно сам інвертор мені не подобається, як він працював, от, ну, був звук, мені не дуже подобався те, що я говорив. Тепер дивіться, я замінив повністю всю плату, бо грілася сама оця мікросхема. Повністю той сам контролер, який управляє сам тим, управляє сам інвертором повністю, що він робить синусоїд. Тепер дивіться, я замінив, беру інвертор, стартую. І дивіться, як він грає. Як, як шипить, як пісенька грає. Нема вже того такого скриготання. Він же шипить, як має бути. Бо був такий, коротше, ну, характерний звук, такий як скриготання. Зараз він працює так, як має бути. Ремонт повністю знову відремонтував. Дивіться, що я замінив іменно цю плату. І на самій платі, коли управління іменно йде, бо коли ви нечайно попутаєте іменно з тим, то у вас горять такі во, коротше, польові транзистори. От такі во вони там стоять. Типу як мосфети. Вони іменно стоять тут на управлінні. От якраз є дріт, він сюди має подаватися іменно дванадцять вольт. От якраз він є. Сфокусую. От он малесенький, я його повністю замінив. От якраз того під'єднав, він дає дванадцять вольт іменно сюди, він подає, іменно бере з того, е, з того транзюка. От звідси воно подається сюди, і коротше тут на виході. Він якраз управляє ними, коротше тут зав'язано тут. Е, зараз він, по суті, заспівав, так як має бути, робить. Е, от якраз і от показує двісті двадцять вольт. От, врубав лампочку. Лампочка чотири вата, іменно тестована. Е, все добре. Зараз осталося його підзібрати і, по суті, а, ще треба розібрати, вимити весь флюс і зібрати назад. Вже можна буде віддавати і повністю все робоче. Проблема була те, що мені не подобався звук характерний. Звук був характерний іменно від тої плати, яка іменно управляла. От якраз вона є. Вона дуже погано себе відчувала і дуже погано працювала. Я її замінив. Ось така платка. Так, якщо у вас буде якісь тріскощання, таке, типу нестабільність, зараз вона веде фокус, то ви її сміло міняєте, ту платку, бо дали зустрічну напругу, і я думаю, що та платка теж відкинула зразу і свої коньки, вона ще працювала. Вона мені транзистори не попалила, ер джі бі ті-шки теж не попалила, нічого мені не спалило, я просто замінив її і от. Я думаю, як я би ту плату можна відремонтувати, я думаю, як я куплю собі на AliExpress іменно такі от транзюки, куплю, то можна буде її відремонтувати. Тут, по суті, на ній особо і нічого і нема. Можна ще навіть доповнительно купити дисплей, якщо зремонтувати інвертор, спокійно ставити, і воно буде працювати.
Ну от вже інвертор відремонтувався, все працює, все благополучно. Ставте лайки, підтримуйте мій канал, можете перейти до спонсорства. Там навіть закинути долар мені дуже буде приємно. Кому я допоміг іменно такою інформацією, чи кому чимось допоміг. Навіть один долар мені дуже буде приємно для розвитку мого каналу. Так що дуже дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб мій канал розвивався. Всім пока, до нової зустрічі.